Рубрика "Чесні питання, чесні відповіді" від компанії General Bud.
Чому ти не вів Інстаграм кілька місяців?
Ми, як компанія, розпочинали все з повного нуля. Був я, було кілька майстрів, але як тільки якість наших робіт зросла, кількість наших замовників зросла, відповідно, і зросла потреба в крутому персоналі, крутих керівниках проєктів, закупівельниках, відділі маркетингу, в якісних майстрах, в крутих інструментах. І в цей самий період я для себе зрозумів, що мені просто треба включитися в саме от покращення і організацію всієї структури компанії. А в процесі цієї самої організації часу для того, щоб щось транслювати, абсолютно не було.
Чи підтримуєш ти фразу, що масштаб твоїх проблем залежить від рівня розвитку твоєї компанії?
Повністю підтримую, як і масштаб повністю відповідає рівню розвитку нашої компанії, масштаб проблеми маю на увазі, так і кількість проблем відповідає рівню розвитку компанії.
Чи відчував ти втому або відчай у моменти, коли щось йшло не за планом?
Щасливим я точно не був, але й втоми, відчаю як такого також не було. Для мене основне — це комфорт і якісний результат. А усі проблеми, які виникають в процесі того, як досягти цей комфорт і якісний результат, як співвласник дуже часто пропускав через себе для того, щоб найкраще його вирішити, якнайшвидше вирішити там ту чи іншу проблему.